З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувається лише геноцид галичан. Галичину взагалі потрібно зробити незалежною. Хай ті київські євреї мастять собі голову з тим Путіним. Галицькі хлопці не повинні помирати за чужі інтереси. Так, звичайно, що ви праві, якщо поглянути під певним кутом зору. Якщо не брати загальний фон, не брати загальну обстановку в нашій Україні і в загальному регіоні. Звичайно, що якщо ми є в Галичині і дивимося очами галичан на нашу Галичину, ми побачимо, що вона дійсно руйнується, вона зникає, вона розмивається. Навіть теперішні оті там всякі забавки, ну, типу фестивалів, якісь там в дитячих садочках, в школах, якісь сценки, вони здійснюються в національному одязі, в надніпрянському, а не в галицькому. Галицька вишивка, галицький одяг, він вимирає радикальними темпами. Так, звичайно, що очами галичана це виглядає дуже, дуже, дуже плачевно і хочеться, хочеться залишити свою Галичину, таку ж прекрасну, якою вона була століття тому. Культуру галицьку відродити. Так. Але якщо ми поглянемо з точки зору загальному, ми побачимо, що і так само культура і в Надніпрянській Україні, вона так само вимирає, деградує, перетворюється на якесь посміховисько, на клоунаду. Тобто ми можемо зрозуміти, що в принципі тут не є така провина отої Надніпрянської України в тому, що Галичина вимирає, а це загальна проблема всієї України, що Україною правлять не українці. І вони винищують наше, вони винищують наше галицьке, вони винищують волинське, подільське, слобожанське, кубанське. Вони все винищують, тому що вони є ворогами нашого народу. Звичайно, що Галичина має свої особливості, і ті особливості мають культивуватися, вони повинні відроджуватися в нашій майбутній Україні. І, звичайно, що особисто я вважаю, що Галичина має бути короною, найдорожчим діамантом в короні української держави. Так, і галичани мають запанувати в Україні і навести нарешті лад із тим російським, із тим шоблом, із тою всією заразою московською. Відродити Україну, щоб Україна була дійсно постала як держава українського народу. Щоб Україна стала такою, якою вона була привабливою для українців століття тому. Пам'ятаємо, що століття тому ми всі галичани були русинами. І потім почали себе помаленьку назвати українцями. Ну, звичайно, що хто винний? Ну, першочергова вина це в Тараса Шевченка, що він таку творчість сотворив.